Якщо ви хочете пізнати цінність життя, просто знайте, що це короткочасна подія. Повірте мені, ви не будете тут завжди. Я благословляю вас на довге життя, але одного дня ви впадете замерть. Якщо все таки ви прокинетеся завтра вранці, ні, це не моє побажання, але я хочу, щоб ви знали серед тих людей, які лягають спати сьогодні ввечері, більше мільйона не прокинуться завтра вранці. А завтра, якщо ми з вами прокинемося завтра вранці, хіба це не фантастично? Ви прокинулися, і всі довкола, хто має значення для вас, теж прокинулися. Хіба це не фантастичний день? Ви, здається, так не думаєте. Тому що проблема полягає в наступному: скільки моментів впродовж дня ви усвідомлюєте, що ви смертні? Якби ви усвідомлювали це, чи був би у вас час скиглити? Чи був би у вас час сваритися з кимось? Чи був би у вас час робити дурниці у своєму житті? Якби ви усвідомлювали, що ви смертні, ви б не робили нічого, крім того, що абсолютно необхідно вам і всім навколо вас.